Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за послух, щастя, волю. Він не вмер, він ще живе. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він живе, він ще не вмер. Хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився, і о власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя. Сила родиться завзять, не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть заплутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, що в бігу її спинила, що згасила, мов огень, розвидняючийся день?
Біси дохнуть, сонце сходить, вся земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.